Слава Україні! Героям слава! Victory for peace! Victory for peace! Десять років, як ми стаємо голосами тих, кого вбили, закатували російські солдати. Сьогодні ми виходимо на вулиці, ми об'єднуємося, незважаючи на те, що ми говоримо різними мовами. І сьогодні всі ми разом з вами – це чіткий знак, це чіткий знак і сигнал всім тим, хто думає в Росії, що справедливість ніколи не прийде. Справедливість прийде. І ми посилаємо цей знак разом. І тому ми неймовірно вдячні, що сьогодні до нашої демонстрації також долучається мер Берліну, якого ми запрошуємо на сцену, Кай Вегенер.